Зараз, зараз вам Боровичок покаже якийсь знак. Ви цей знак бачили на дорозі.
А який це може бути знак? Які знаки ви бачили на дорозі?
А давайте ви нам нагадаєте, які ви знаєте дорожні знаки?
Які дорожні?
Які ти знаєш дорожні знаки?
Переход, перехід знаєте?
Да? Пішохідний перехід.
Так, знаєте. Знаєте дорожній знак
Стоп.
Да.
зупинка, де зупинка?
Да.
Так. А ще дорожній знак м, обережно діти. Знаєте? Так, і так.
Знаем.
А є ще наступний знак червоного кольору.
Знаю.
І він означає обережно.
Стоп.
Ось він.
Угу. М, Обережно.
Цей знак заборонений.
Обережно.
Так, заборонений.
Угу.
Обережно.
Обережно, це знак.
Да.
Обережно.
Є їстівні ягоди, а ще є і отруйні ягоди.
Ром.
Обережно, отруйні.
Вредно.
Вовчок їх знає, він всім розповідає, і тваринки це знають.
Обережно.
А тепер давайте з вами їх пригадаємо і вивчимо.
М.
Ми їх не знаємо, ці отруйні ягоди. Вони містять отруту. Їх їсти можна?
Ні.
Ні, не можна.
Ні.
Вовча ягода.
Подивіться, вона така маленька, чорненька, схожа на чорну смородину, схожа на чорнику.
Бачиш, яка це отруйна ягода.
Да. Да.
Невеликому, з довгастими листками,
Трогай.
Небезпечно, Мама, мені може
чорники, тиснуті до
Ні, вона росте.
заболеть больно.
ягоди кора.
Нельзя їсти.
Ого!
Малята, не можна не тільки ягоди їсти, але ж і брати до ручок не можна, не можна торкатися і навіть
До ручок не, не можна брати,
Не можу.
понюхати вони
тому що вона отруйна.
А то,
отруйні.
Да.
а то вона так очень боїться.
Ягоди.
Ядовита.
Угу. А чого ж його її називається, її називають вовче? Легенда свідчить, що рослина називається вовче лико, бо вовк запізнився на збори звірів, де рослинам роздавали назви. Але рослина не отримала ім'я вовка. Тоді вовк розсердився і почав брати кору з кущів. Щоб заспокоїти злого хижака, цим кущам і дали назву вовчі ягоди.
Вовче
Ось така легенда є про цю вовчу ягодку. Так.
дуже зло дивиться на нас вовче око, на стеблі, вороняче око, на стеблі
Вороняча. Угу.
Вороняче око.
пальних
Вороняче Це око.
Вороняче око.
Це така ягідка.
Ягода нагадує око.
Угу.
Отруйна ягідка.
Ого.
Да.
Отруйна, як її, отак. Отруйна, отруйна ягідка.
Отруйна.
Легенда є про око вороняче.
Жив у лісі в дуплі дуба старий із вороном.
І гриби отруйний.
Як ворон каркає? Кар, кар.
Кар, кар.
Ворон, так, так.
Кау, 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 кау.
Так.
Коли старий помер, ворон літав високо над лісом і гірко оплакував його.
Все, Тетяна Миколаївна.
День він пророкував майбутнє на своїй пташиній мові, а вночі кидав гіркі сльози, з яких виростали рослини
Така баба уроки делает.
тьма.
Ось яка.
За вірність і любов ворона до старого чарівника люди назвали цю рослину воронячим оком.
Вороняче оком.
Вороняче око.
О, о,
І,
Отруйна рослина.
Велике око.
і стовпко, і листячко, і
М.
Це ото
ягідки, нічого не можна в, в, в
Ну, да, так.
в ротик.
долоньки брати, а в ротик тим паче.
Тим паче. Угу.
Да, записывай, нормально.
Ось
Такі
Конвалія.
Конвой, она тоже не
Дуже ядовита, да. У нас, у нас є у саду, да?
квітки е, з'являється така ягідка.
Да.
Вона спочатку зелена, а потім яскраво червона.
шир яскраво,
Помаранчева.
Полованцева.
Да.
Полованцева.
дуже-дуже
Червона, помаранчева. Ну, не треба їсти, не треба їсти.
ягідки.
Квітки конвалія
Крис.
У нас такая тоже, да?
Да.
На даче есть.
не можна, вони теж отруйні.
Ой, а це наша
Ну і оце якась рослина,
Бузина.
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 така трав'яниста рослина, кущик високий. Бузина трав'яна, у бузині отруйні листя, квіти і ще й плоди.
і не плоди не зрілі, не можна їсти.
Теж вона отруйна. Ми тепер знаємо, які ягідки отруйні. Чи це вовчі ягоди, вороняче око, конвалія і бузина.
Око, конвалія і бузина.
Трав'яна бузина. У нас є ще й кущем бузина, щоб ми не плутали.
Так, садова.
Да, це багато садова, да, багато цих е, ягідок існує.
Угу.
Але ж ви, ми, ви ще маленькі, ми ходимо подорожувати і гуляти з батьками, і батьки так, за порядком, за дітьми своїми і розказують правила поведінки у лісі.
Слідкують за малими.
І боровичок вам нагадує.
Угу.
Молодці, малята. А зараз Ми з вами е, послухаємо так.
Казочку. Ух ти! А давайте ми з вами зараз послухаємо казочку. І казочку ми послухаємо дуже-дуже цікаво. Казочка називається «Сопілка і глечик».
І глечик. Нам цю казочку розказав Боровичок. Вона дуже цікава.
О!
Давайте з вами послухаємо її.
Люди.
Зараз Тетяна Миколаївна включить нам картинку, щоб ви трохи так мали уяву про цю казочку.
Включиться.
Одного разу родина, це дівчинка Женя, братик, мама і тато пішли до лісу, як ви думаєте, за чим?
Павлик, мама і...
За
Ну, ну точно не збирати вовчого.
Ягідками.
Ягодами.
збирати лісові ягоди.
Ягід.
Ягоди. А саме яку ягідку?
Да?
Я думаю, це буде суничка.
Так,
Чи малина.
Папа взяв, мама,
Малина.
Женя взяв глечик, а Павлик взяв блюдечко.
Малина.
так,
І пішли, і, і пішли збирати суничку. Мама показала Жені, де їй збирати суничку, де було багато-багато різних кущиків, і великих, і маленьких, і дуже-дуже смачною суничкою.
Друге, друге.
так. Всі збирали ці ягідки, а ось Жені, дівчинки, чогось не хотілося її збирати, ягідки, бо треба було наклонитися, заглянути під листочки, під гілочки.
Угу. Час йшов, але суничка ніяк не збиралася. І тут дівчинка на пеньочку побачила лісовичка-боровичка, старенького такого, як наш.
Ось. Так, лісовичок, вона пожалілася лісовичку. Ну як це так? Тато збирає, мама збирає, Павлик збирає, а в мене нічого не виходить.
І тоді лісовичок запропонував в обмін на глечик, який би був у нашої Жені, дати сопілочку.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, сопілочку.
І як тільки сопілочка грала, суничка вся з'являлася
Зверху у Жені очі розбігалися, їй було навколо багато, і не треба було наклонятися, щось там збирати, дивитися.
збирати. Ну, як тільки сопілочка затихала, все, наша суничка вся під листочок.
Під листочки ховалася.
І ось у Жені знову нічого не вийшло, бо суничка є, коли сопілочка грає, а глечика та немає,
Немає. Куди вона буде збирати свою суничку? То глечик є, ягідок немає, то, гл- то ягідки є, а глечика немає.
то ягідки є. Ой, Боровичок подивився на цю Женю, е, зрозумів, що вона ледача, і пішов, забрав сопілочку і пішов до себе додому в ліс.
Нічого не залишилось Жені, як збирати ягідки самій.
Угу. Ягідка за ягідкою, наклонилася, листочок підняла, ще ягідка за ягідкою. О, і назбирала повний глечик.
Ось, і коли вона принесла до батьків глечик, то вона побачила у, па- у батька повний кухоль сунички, у мами повна, у Павлика повне блюдечко.
Блюдечко,
І вона дуже була рада, що в неї повний глечик.
глечик. Мама з татом е, дуже раділи за Женю, що вона от теж трудилася, і її похвалили.
Угу. Ось така казочка від нашого лісовичка, Боровичка.
Боровичка. Бороч... Боровичок її чому навчив, як ви гадаєте, діти?
Не лінуватися, да? Не лінувати, да?
Так, правильно підказує.
Не лінуватися.
Вона не лінилася,
Що без праці даже ягідка не збирається.
не збирається. Вони такі хитрі, вони ховаються за листочки, всі-всі ягідки, яку б ви не збирали. Чи полуничку теж треба наклонитись, чи ожину, вона ще й колюча, чи якусь іншу ягідку.
Ще. Сядь.
Ось так.
А ви мамі, тату, чи бабусі, чи дідусі допомагаєте збирати ягідки? Колись збирали вообще?
Так. Да.
Молодці, молодці.
Молодці!
Яку збирав? Малину, да?
Малину.
Ой, малинку!
Землянику.
А яка ваша найулюблена
Суни.
Соні.
ягідка, скажіть?
Э, клубника.
Яка улюблена? Полуниця.
Як
Так.
Полуничка.
полуничка така смачненька, така солоденька. М-м-м, полуничка.
Малинка.
Діти, вам цікаво було подорожувати?
Скажи, так, цікаво.
Цікаво з боровичком?
Так, цікаво.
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 Боровичку було дуже цікаво з вами. Давайте йому скажемо до побачення!
До побачення.
Давайте, бабай.
До побачення.
До побачення.
До побачення, лисовик.
І ми вам кажемо до побачення.
До побачення.
До побачення.
З вами
До побачення.
До побачення.
зустрінемося на вівторок, вівторок, четвер, а посередам ми будемо з вами зустрічатися онлайн. До побачення!
До побачення.
До
Добре.
До
побачення.
До побачення.
побачення.
Дуже дякуємо.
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 Дякуємо.